Ось такі риси обличчя мав хлопчик, якого московити вбили 317 років тому. Під час різні у Батурині, яку влаштували у листопаді 1708 року, з наказом Петра І, загинули близько 15 тисяч українців. Розкопки на місцях захоронень тривають і донині. Лише у крипті, яка збудована на території цитаделі Батуринської фортеці, сьогодні зберігають щонайменше 600 останків жертв трагедії. Підняти завісу часу та познайомити нас із закатованими жителями Батурину і козаками дозволив проєкт ДНК-аналіз жертв Батуринської трагедії 1708 року. Його реалізували у співпраці Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» із Державним науково-дослідним експертно-криміналістичним центром МВС України.
Ідея нашого проєкту виникла випадково, саме через екскурсійну роботу музею, бо під час екскурсії привезли дітей, ми спустилися в крипту. В крипті є великий плакат дітей, які зараз загинули під час цієї російської навали. І цей плакат знаходиться там же, де лежать і загиблі батуринці. І ось на одному з плакатів, я побачив трьох дітей, чиї прізвища мені здалися знайомими, бо незадовго до цього ми розробили протокол по ідентифікації, по вилученню ДНК з сильно деградованих кісткових решток.
Такий аналіз судові експерти проводять, аби опізнати тіла вбитих українців у повномасштабну війну.
Візуально очима я побачив це прізвище і аналогія: в крипті лежать загиблі батуринці, яких вбили росіяни в 1708 році, і тут на стіні ж ці діти, яких ми тільки що ідентифікували. Тоді отак звернулись до співробітників, звернулись до пані Каріни. Пані Каріна звела нас з пані Тетяною, і ми вирішили зробити проєкт, спробувати дослідити батуринців, які тут загинули, і особливо спростовувати цей міф, що начебто українці створюють, замість того, щоб досліджувати свою історію, займаються міфотворчістю, що батуринської трагедії не було, що це все вигадки.
Співробітники відділу археології гетьманської столиці та експерти центру відібрали 7 останків, які були знайдені на території Свято-Троїцького собору. Дослідження стартували у вересні 2024-го. 13 листопада цього року, у День пам'яті жертв, доктор біологічних наук, головний судовий експерт центру Ігор Костіков ділиться результатами. Першими знайомляться із проєктом заступник голови Чернігівської ОДА Іван Ващенко, начальник Ніжинської РВА Григорій Ковтун, керівництво Батуринської громади та всі, хто цього дня приїхав, аби вшанувати закатованих батуринців.
Семи ми змогли, відібрали для роботи 6, один череп Був в тому стані, який ми просто не ризикнули його чіпати, щоб не розвалити. А з 6 черепів ми відібрали матеріал, так як це робиться для судово-медичної, для судової експертизи, і обробили його згідно з протоколами проведена судова експертиза, які є доказом в суді. Тобто вся робота була виконана так, наче ми подаємо це як доказ злочину, який росіяни здійснили проти українців. Це з 6 черепів ми дослідили всі, розібрали всі, але 3 черепа будуть особливими, ми винесли їх на цей слайд. Це ті, про яких я розкажу трохи більше і, мабуть, більше, ніж про інші черепи.
Аналізуючи рештки жертв, встановили, що всі вони – чоловіки. Також у ході дослідження визначили, більшість з них – це українці. Крім цього, навіть серед такої невеликої кількості закатованих українців виявили родичів.
ДНК-аналіз дозволив, який проводили при порівнянні баз даних, дозволив дослідити певні родинні зв'язки. Ну, перше питання, воно було очевидно, чи буде тут батько, мати, чи будуть рідні брати. Ну, очевидно, що при такій кількості загиблих ми не очікували, що якась спорідненість проступить. Але раптово для нас двоє загиблих виявились двоюрідними або троюрідними братами по лінії матері. Якщо двоюрідні брати, то по материнській лінії у них була спільна бабка, а якщо по троюрідними братами, то тоді могло бути спільним і батько, і прадід, і дід, але вони перебували в досить близькому родстві. Можна інтерпретувати як те, що загиблі були місцевими жителями, бо вони були пов'язані шлюбними стосунками, родинними стосунками. Це не випадковий набір людей з різних регіонів, які, наприклад, складають військо.
Також судовим експертам вдалося провести реконструкцію облич трьох загиблих у різанині. Це два дорослі чоловіки та дитина.
Ця реконструкція ґрунтується на поєднанні краніологічних ознак, тобто пов'язаних з черепом, даних, які отримані з ДНК-профіля, і трохи нашаровані ті етнографічні матеріали, які ми змогли знайти в доступній літературі. Серед нас, на жаль, не було історика. Це велика біда. Значить, ми бачимо хлопчика, вік його трошки більший, не 12-14, 13-14, він трошки посунутий в старший вік. За Y-хромосомою він належить до оцих групи арів, гаплогрупа R1A.
З деталізацією, що це поліське локальне населення.
Ці дослідження вкотре доводять жорстокість ворога, і навіть через 3 століття його тактика незмінна. Вже у новій війні Росії проти України ми бачимо чергові звірства.
Важлива пам'ять про цю трагедію, тому що той, хто не пам'ятає свої історії, не має права на своє майбутнє, оскільки ми бачимо, що, на превеликий жаль, історія повторюється, і росіяни як 300 років тому, так і зараз вони продовжують нас вбивати просто неспровоковано, нечесно, підступно. Якщо ми зараз здамося, то буде те саме, що відбувалося в Батурині 300 років тому, коли росіяни просто вбили все місто. Говорять про різні цифри, але це, уявіть собі, це просто моторошно уявити, що захопили місто і просто всіх вбили. Дорослих, дітей, старих, жінок, незважаючи. Ну, і це зараз ми бачимо, що відбувається зараз там, в тому самому Маріуполі, в Ягідному, в Бучі. Просто маємо пам'ятати, як ми маємо комунікувати з росіянами. Оскільки кордон з Росією нікуди не дінеться, і маємо зараз пам'ятати те, що було тоді, і готуватися, щоб воно не повторилося.
У 1708 році знищували націю, і відзеркалення історії на сьогодні більш ганебне зі сторони нашого сусіда, якого не можна називати сусідом, на превеликий жаль, привели до більших жертв наших українців, наших дітей, нашої молоді і в цілому нашого суспільства. Але ні в якому випадку ми не повинні зупинятися. Я впевнений, що сьогоднішній захід проведений на високому рівні, і він продовжує нашу історію, історію нашого народу, який воює із ворогом, який стоїть з нами поряд.
Ми, українці, маємо власну історію. І попри багаторічну цензуру, заборони, з незалежністю Україна повертає собі минуле. Тож цей проєкт як ніколи на часі.
Рішення комісії НТКЦ МВС України доводить те, що все ж таки українці були і є на цій землі. Це перше. Друге, ну, я впевнений в тому, що експерт ніколи не помиляється, він помиляється в частині лише там недостатньої інформації. І він дійсно, цей експерт, доказав, що це ймовірно на 14%, ймовірно там на 99,9%. От, але це реально підтверджує одне єдине – це були українці. Ми сьогодні живемо в той час, коли нам не потрібна історія. Ми її чуємо, її користуємося. А нам потрібна дійсна правда, яка сьогодні є в цій війні із цим катом російським агресором.
Сьогодні ми бачимо відновлену цитадель Батуринської фортеці, бо її, як і інші споруди, тоді спалили дощенту. Голова громади Леонід Душа говорить, це його мала батьківщина, і зберегти спадщину гетьманської України для нащадків – обов'язок громади.
Я все время болів за Батурин, я переживав за Батурин. І мені хотілося якусь лепту внести в цей Батурин, Щоб мої там нащадки колись вспомнили, чи поганим словом, чи хорошим словом, а те, що ми робимо на сьогоднішній день, ми відновлюємо. І мені не стидно сказати, за 10 років ми зробили дуже багато для Батурина. І тому, да, це горе, це біль.
Леонід Душа говорить, його прізвище часто зустрічається у церковних записах Батурину, тож не виключає, що і в 1708-му його предки були серед вбитих.
Біль того часу і біль сьогоднішнього часу. Це наша біль. Ми його проносимо через себе. Всі знають, що на цій війні мене теж війна забрала і сина, і внука. Поэтому не исключаю, що в ті часи теж хтось був із моїх предків.
До вшанування у пам'ятний день долучилися і полтавці, бо ж батуринська трагедія близька і їм. Після того, як спалили фортецю, московити продовжили вбивати на своєму шляху українців. Серед них і населення Полтавщини.
709 рік це вже була Полтавська битва. Тому ми, Полтава і Батурин, бачите, в тій частині ми пов'язані. Якраз ця генетична експертиза ДНК, вона показала, що жертвами Батуринської трагедії були українці переважно, або вихідці європейці. От, тому що генетично не було тут руського міра, який прийшов. От тому це така велика трагедія, велика рана багатовікова, яка не заживає.
Ще 3 століття тому Україна під проводом Івана Мазепи прагнула йти європейським шляхом, бо саме у 1708 році гетьман об'єднався зі шведським королем Карлом XII, аби зробити Україну незалежною. Через це ім'я Івана Мазепи московити затаврували печаттю зрадника. Його постать тривалий час досліджує історик, публіцист та журналіст Сергій Павленко. Усе, що дослідив, виклав на сторінках книги «Шабля Івана Мазепи. Розбудова Гетьманщини на межі 17-18 століть». Видання презентували 13 листопада. У цих розповідях оживає ціла епоха – і постать Мазепи, і трагедія Батурина, і складні шляхи України, які творилися крізь боротьбу, втрати й незламне прагнення свободи.
Історія рухається по спіралі, дуже важливо оці витки вловлювати, враховувати помилки, от, і робити висновки, певні уроки. Бо є ряд висловів, історія нікого і нічому не учить, тільки дуже боляче б'є за невивчені уроки. Ну і ще одна теза, яку висловив Відомий Джордж Орвел, він сказав: хто володіє сучасним, той володіє минулим. Той, хто володіє минулим, може володіти майбутнім. Дуже цінно в цьому контексті вивчати, оцінювати уроки батуринської історії і особливо батуринської трагедії, бо ми наразі маємо також ті ж виклики, ту ж проблематику того ж ворога, і батуринська трагедія вчить нас, як тогочасна Україна жила, як вона об'єднувалася в боротьбі з ворогом і, на жаль, як того разу вона програла. Постать гетьмана Мазепи, ну, як на мене, наймонументальніша в усій історії України. І не враховувати уроки, життєвий шлях, думки і бажання цього великого гетьмана, ну, сьогодні це просто неправильно. Тобто ми обов'язково маємо вивчити і, знову ж таки, рухатись уже в сучасній боротьбі із нашим ненормальним варварським північним сусідом, вже враховуючи помилки гетьмана Івана Мазепи.
Цього дня пам'ять жертв Батуринської трагедії шанує і педагогічна спільнота Ніжинського державного університету. Ректор Олександр Самойленко каже, національна пам'ять – це необхідність під час війни.
Сьогоднішні роковини і це місце, воно є важливим, надзвичайно важливим, надзвичайно трагічним і в той же час величним для нашого минувщини, і для нашого сьогодення, і для істориків, і для студентів. Тому ми підтримуємо тісні зв'язки з заповідником, з адміністрацією, з дослідниками, які тут працюють. Ми приїхали з колегами пошанувати пам'ять загиблих українців і в той же час взяти участь в надзвичайно важливих презентаціях. Я думаю, що ми їх проведемо ще й у себе в університеті, тому що ці дослідження дійсно з одного боку цікаві з наукової точки зору, з іншого боку вони показують і розкривають більш широко ту трагедію, яка відбулася тут понад 300 років тому, 317 років тому. Тому ми маємо це пам'ятати, доносити до молоді. І сьогоднішня війна, вона не менш жорстока, і ворог той самий, і діє, на жаль, так само. Тому тут можна проводити історичні паралелі і, власне, на цих прикладах показувати, наскільки підступний і жорстокий ворог, і його треба перемогти.
Сьогодні Україна інша, та, що знає свою історію, повертає забуті імена, шанує загиблих і бореться за право жити у власній державі. Пам'ять про Батурин – це наша сила, це доказ того, що українців не зламати ані в минулому, ані тепер. І доки ми пам'ятаємо, правда завжди стоятиме на нашому боці.